Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Обоги уже і волонтери почали ділити і себе, і донорів за мовою ознакою, пише волонтерка Тамара Горіха Зерня. Друзі, у нас президент, який абсолютно відірвався від реальності. Ви ж бачите, він на своїй хвилі оголошує про якісь плацдарми і просування на кілометри вперед. А усе це призводить тільки до того, що по наших гатять у 100 разів сильніше. Нам стрімко скорочують міжнародну допомогу одна країна за другою. Поляки взагалі кордон перекрили для комерційних вантажів. У нас владна верхівка настільки нічого не боїться, що опозиційних депутатів просто на кордоні викидають із міжнародних делегацій, і всі мовчать. У нас немає незалежних ЗМІ. У нас на утримання чиновники виділяється вдвічі більше грошей, ніж на військових. І так практично у кожній сфері, друзі, ми заходимо у найтяжчий рік війни. Він буде навіть складнішим, ніж 22-й. Майбутнє країни висить на волосині, і нам лишається тільки а молитися, б допомагати армії, або навпаки, але і те, і друге з усіх сил. Скажіть мені, що ви ведетеся на мовні срачі тільки для того, щоб скинути нервову напругу, щоб просто кудись своє роздратування злити. Бо якщо ви серйозно, то я думаю, вам треба сходити до психолога. Причому усім. В той же час Маруся Звіробій пише: 1,7 мільярда гривень на телемарафон, тобто бла-бла, все таки є в державі. Поясню для всіх тих, хто в танку. Однозначно можу сказати за запорізький і бахмутський напрямок, бо ми там працюємо зараз. За останні місяці орки в рази збільшили кількість ФПВ дронів. Мої колеги, що на війні з 2014 року, говорять усі те саме. Я ще такого не бачив. Їх просто хмари літають. Протидронові пушки разом із ребом можуть садити трохи більше 30% дронів, бо їх запускають постійно на різних частотах. Вони пролітають над тобою кожні 4-5 хвилин. Інколи буває перерва до 15 хвилин, але це чисте поле. Там немає де сховатися з Запоріжжя. Як дрони змальовують тільки хоч найменший рух, в тебе летить скид, або працює міномет чи арта, або все разом. І група має 200-х, 300-х, дуже великі втрати. Орки ці дрони взагалі не економлять, їх там як гівна. Тобто, якщо навіть вони не побачать руху, але запідозрять його, то вже летить скид. На одну групу бійців у кількості трьох душ може працювати одночасно кілька таких дронів. Тому надзвичайно важко забирати загиблих. Як ще пояснити, що це повний пиздець? Нам теж потрібні очі. Треба підсилювати РЕБ. Треба, бляха, той порох, за який казав Залужний, і то все потребує фінансування. Причому в таких величезних масштабах, що не волонтери мають по копійці на це стягувати, дрони має купувати і виготовляти держава. Засуньте собі той марафон у сраку, він ніхера не вирішує. Я прошу не лише врятувати бійців, а й дати нам можливість воювати хоча б на рівну з противником. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.